В цьому відео ми спробуємо знайти спільний корінь релігії. Чому ця тема важлива? Ризики протистоянь і поділу світу на цьому релігійному підґрунті залишаються насправді ще дуже високими. І для майбутнього світу надзвичайно важливо, щоб віруючі різних конфесій фокусувались на тому, що об'єднує їх релігії. Навіть якщо ви особисто не віруючий, вам все рівно буде корисним ознайомитись з цими об'єднуючими постулатами з релігії, тому що, в принципі, це ті речі, які насправді дуже практичні. Отже, з важливістю теми розібрались. Починаємо. Усі релігії можна порівняти з будівлями там різних архітектурних стилів. Зовнішній вигляд, там форма будівель, так, вони всі різні, але всі вони мають фундамент. І якщо з кожної релігії прибрати те, що от відрізняє її від інших, залишається оця серцевина. Її суть полягає у тому, що Всесвіт влаштований складніше, ніж здається на перший погляд. Крім цього навколишнього світу, звичного для всіх, існує інший, незримий світ, який впливає на те, що відбувається. Ці знання виголошували люди, що їх згодом стали називати пророками, месіями, аватарами, вчителями. І всі вони стали причиною виникнення тих чи інших релігій. Фундамент всіх релігій – це досвід, досвід тих, хто ставав ключовою фігурою тої чи іншої релігії. Їх так називали по-різному, але всі вони насправді розповідали про нього часто одними і тими ж словами. А от вже люди, послідовники, які не пройшли шлях цих пророків, які не мали цього досвіду, просто сприймали їх слова тільки на віру, розуміли і трактували їх вже по-різному. Тих, кого називали пророками, просвітленими і такі подібне, говорили про те, що було для них дійсно реальність, результатом їх особистого досвіду. Це було пряме інтуїтивне знання, воно було наслідком безпосереднього прийняття. Для образності уявіть собі отаку картину. Зряча людина, вона знає про блакить неба, тому що вона сама бачить його. А от сліпий, він може тільки вірити в те, що йому говорять. І поки він залишається сліпим, небо йому буде недоступним для пізнання. Хоча так, він може наслухатись розповідей зрячого про те, що яке небо блакитне. І він навіть може повірити в те, що він знає, ще й потім розповідати іншим незрячим. Пророки, яким замість повторення їх досвіду у різних релігіях поклоняються, вони проповідали одні й ті ж принципи. Вони визнавали, що єдиним шляхом до істини є шлях любові і відмови від своїх егоїстичних прагнень. Якщо от розглянути основні принципи етики основних напрямів християнства, юдаїзму, ісламу, індуїзму, даосизму, буддизму, виявиться, що вони просто доповнюють один одного. От, наприклад, Новий Завіт, він говорить, що Бог є любов, а санскритські сутри визнають Бога джерелом всіх знань і всякої любові. Даосизм зазначає, що Дао – істота ніжна, а Коран стверджує, Аллах милостивий, милосердний. Тобто йдеться про те, що джерело буття, оця божественна любов, і наблизитись до неї, до Бога можна, якщо розвивати її в собі. Невпинно розвивайте в собі бодхічіту, тобто досконале співчуття до всіх живих істот. Це нам закликають буддійські ченці.
Люби свого ближнього як самого себе, навчав Ісус Христос. А для містиків ісламу Всевишній є любов, люблячий і коханий. Інші приписи і правила, що випливають з цього головного завіту багатьох релігій, вони теж дуже схожі. Не вбий, не вкради тощо. Так от в індуїстських, буддійських традиціях принципу «не вбий» відповідає ахімса – не спричиняй шкоди всім живим істотам, ані в думках, ані в словах, ані в діях, а принципу «не вкради» – астея, відсутність прагнення до володіння чужими речами. Всі розбіжності в релігіях, що приводили, як ми вже знаємо з історії, і як ми можемо, на жаль, спостерігати навіть в сучасності, до масштабних конфліктів, вбивств. І всі вони виникали і виникають між вірянами тоді, коли вони сперечаються про якісь свої різні переконання, про своє якесь трактування, про ритуали, а не про цю одну єдину істину. Хоча самі ж пророки стверджували, що дискутувати про істину неможливо, її можна тільки переживати. І вони показували власним прикладом шлях, який треба пройти, щоб це пережити. І яким же чином пережити ту істину, що змінить тебе. Що про це от написано в Біблії? Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасть. Де ж це Царство Небесне? Та не скажуть ось тут або там, бо Боже царство всередині вас. З чого починається цей процес? З зародження потреби, з відчуття, що тобі от чогось не вистачає, з усвідомлення своєї вбогості духом. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Як от увійти в оце Царство Небесне, як очистити себе зсередини, щоб мати чисті помисли? В Євангелії від Луки є розповідь про те, як Ісус вирушив в пустелю. Там він випробовував свій дух і голодував. В чому полягало це випробовування духу? Д'явол спокушав його потребами тіла, владою, багатствами і славою. І чи не нашіптує наш егоїстичний розум ті самі спокуси кожному з нас? Можливо, его – це і є той д'явол, якого не треба вірити? Може, просто достатньо прислухатись, і я почую його нашіптування? Часто різними словами в Писанні говориться насправді про одне і те ж. Наприклад, Ісус сказав: «Пізнай те, що перед лицем твоїм, і те, що приховано від тебе, відкриється тобі, бо немає нічого таємного, що не буде явним. Пізнай те, що перед лицем твоїм, власне его, те нашарування, яке стоїть між твоєю глибиною і світом, яке заважає дивитись на нього цілісним поглядом. Коли пізнаєш його, воно розвіється, і тобі буде доступний безпосередній погляд на все таким, яким воно є, а не викривленим через призму твого его». Що ж нам про це говорить буддизм? Як в буддизмі от описується шлях до просвітлення Сіддхартха Гаутами? Він народився в царській сім'ї. Його все життя минало в стінах палацу, в розкоші, багатстві, забавах, втіхах. Але він не відчував задоволення від життя, повноти життя. І він йде з палацу, зрізає волосся, знімає свої прикраси, знімає своє дороге вбрання. І в такому простому одязі він пускається в мандрівку. Тоді Основною релігією в Індії був брахманізм, це така форма рання індуїзму. І принц починає осягати це вчення, практикуючи аскезу, голодування, і в нього навіть з'являються якісь там перші послідовники. Але дуже скоро Гаутама, він доводить своє тіло до такої межі між життям і смертю. І він усвідомлює, що це самообмеження руйнує людину так само, як і надмірність. І в нього зародилася ця думка про цей серединний шлях. Подвижники, вони розчарувались, залишили його, коли дізнались, що він покинув ту аскезу. І тоді Сіддхартха Гаутама, наш майбутній Будда, він знаходить в лісі дерево і дає собі обітницю, що він буде перебувати під його тінню, поки не досягне оцього просвітлення. І під кроною дерева Бодхі до нього приходить демон Мара, і він випробовує його владою, страхом, покушав своїми дочками, імена яких прагнення, тривога і хіть. Мара взиває до марнославства тих плотських прагнень людини. Але Сіддхартха байдуже все сприймає, всі пристрасті вщухають, і він досягає просвітлення, оцього стану свідомості, вільної від невігластва, жадібності, ненависті і помилок. І насправді тут дуже важко не помітити оцієї аналогії між тим, як диявол спокушав Ісуса, який теж голодував і випробовував свій дух в пустині. Можливо, Мара і диявол – це просто імена тої частини людського єства, яка керує нами, поки ми не досягнемо більшої глибини власної свідомості. І тут немає нічого дивного в тому, що слова Будди і слова Ісуса, вони надзвичайно суголосні. Так само, як Христос вчив любити ворогів своїх, Сіддхартха вчив: ненавистю не можна здолати ненависть. Це вічний закон. Ще він казав, не слід шукати свій шлях в небесах, потрібно просто заглянути у своє серце. І ще йому належать слова: ті, які приборкали свою думку, що блукає далеко, безтілесно, приховано, звільняться. Тобто і християнство, і буддизм насправді говорять про одне і те ж. Фундаментальні зміни розпочинаються саме із самопізнання. Що ж нам каже юдаїзм? У юдаїзмі є таке поняття, як нефеш – розуміння своєї душі. Душа у них розглядається як божественна сутність, яка надає людині життя. І оце усвідомлення своєї духовної природи допомагає людині зрозуміти свою мету у світі. У книзі притч Соломонових сказано: людина з розумом пізнає свою душу. Це якраз натякає на цьому важливості саморефлексії. Самопізнання є також необхідною частиною цього процесу тесуви у них, духовного повернення до Бога через усвідомлення своїх помилок, каяття, ну і, власне, зміни поведінки. І щоб змінитись, людина якраз повинна розпізнати свої слабкі сторони і, відповідно, працювати над ними. Є ще в них такі поняття, як єцер-гара та єцер гатов. Іудаїзм визнає наявність в людини двох таких внутрішніх сил. Єцер гара – це схильність до зла, егоїзму, а єцер гатов – схильність до добра. І самопізнання включає розуміння цих двох аспектів і прагнення направити свою схильність до добра, використовуючи контроль і мудрість. Що ж говорить нам іслам? В ісламі самопізнання пов'язане з розумінням власної природи. Наприклад, у хадисі пророка Мухаммеда сказано: «Той, хто пізнає себе, пізнає свого Господа». Це у них також підкреслює важливість роздумів над своїм внутрішнім світом. А що ж нам говорить індуїзм, яка є третьою за кількістю послідовників релігії, яку ще називають найдавнішою в світі, тому що своїм корінням вона сягає ще ведичної цивілізації. І ця релігія асоціюється з книгами Ведами, священними текстами, які складені ще тисячі років до нашої ери. Що там написано? Бога мудрець осягає шляхом самоспоглядання. Істинне я – мета життя. Домагайтесь цієї мети. Кажуть, що розум є двох видів – чистий і нечистий. Нечистий спрямований до бажань, чистий – вільний від бажань. Розум – причина уз і звільнення людей. Для того, хто переміг розум, розум найкращий друг, але для того, хто його не приборкав, залишається ворогом. Про те ж саме говорить і конфуціанство. Розглянемо деякі вислови Конфуція. Те, до чого прагне вища людина, знаходиться в ній самій, а те, що шукає нижче, інших. Ще він казав: працюй над очищенням твоїх думок. Якщо у тебе не буде поганих думок, не буде і поганих вчинків. Ще він сказав: любов – це початок і кінець нашого існування. Без любові немає життя, тому що любов є тим, перед чим схиляється мудра людина. А це слова Лао Цзи, який є ключовою постаттю даосизму. Коли я звільнюсь від того, хто я є, я стаю тим, ким я можу бути. Різниця серед релігій лише в сюжеті, формі, ритуалах, реліквіях, всіх тих нашаруваннях, які утворились в результаті трактування тими людьми, які формували ці релігії, хоча самі, наймовірніше, і не пізнали суть. Всі вчителі, які стали символом тих чи інших релігій, насправді говорили про одне і те, що основою є наша внутрішня глибина, і що саме постійний зв'язок ось цією основою і є тим завданням, яке стоїть перед кожним із нас. І тільки дуже егоїстичний розум може вірити, що Бог спеціально створив якусь одну релігію істиною, а всім іншим підклав, виявляється, свиню і облаштував все таким чином, що вони опинились в обставинах, які зробили їх послідовниками помилкових релігій. І якраз наслідок от віри в те, що є якісь істинні і неістинні релігії, ми маємо релігійні війни і маємо цю світову роз'єднаність. Тому що всі релігії – це тільки надбудови над істиною, яка не може роз'єднувати. Істина може тільки об'єднувати людство. Люби ближнього як самого себе – це основна заповідь і в іудаїзмі, і в християнстві, і в інших релігіях все зводиться до того самого. А чи знаємо ми себе? І чи ми можемо в такому разі любити ближнього?
Істинний сенс цього твердження ми усвідомлюємо тільки тоді, коли по-справжньому пізнаємо самих себе. Поки цього не відбувається, ти можеш вдавати, що є ця любов, можеш діяти за принципом моралі, але це всього лиш дресирування. Насправді, фундаментальне значення має і твій стан, коли ти робиш те чи інше. Також можна, наприклад, захопитись таким поверхневим рівнем релігії, тому що ти бачиш, що так робить більшість вірян, для яких головне дотримуватись ритуалу. І можна бути поглиненим думками, що Богу дійсно дуже важливо, як голосно ти молишся, як низько кланяєшся. І може здатись, що дуже зручно дозволити собі слабкості, тому що завжди можна покаятись, потім знову піддати слабкості і знову покаятись. І так легко перенести відповідальність за своє життя, за своє от щастя на Бога. Тому що ми ж його, по суті, створили саме для того, щоб він розв'язав наші проблеми. А хіба тут можна говорити про любов до Бога? Можливо, нам спочатку треба самим навчитись жити і взяти на себе відповідальність за своє життя. Тому що Богу, якщо він є, в якій формі він би не був, не потрібно, щоб в нього вірили, щоб його шукали. Він не егоїст, який вимагає поклоніння. Починати потрібно з розумності, досліджуючи і пізнаючи себе, і побачити, що дійсно користь, дослідити, яке ставлення до людей робить мене щасливим. Шлях до об'єднання релігій, він неможливий зверху, тому що кожна релігія – це вже в значній мірі не так про досягнення істини, як аналог сучасних комерційних корпорацій. Тому що кожна релігія, вона діє на ринку надання релігійних послуг. І на цьому ринку йде така запекла конкурентна боротьба за оці сфери впливу, за ринки. Так, я розумію, що для категоричних віруючих це відео було дивитись важко. Тому що релігії, захищаючи це своє місце під сонцем, вони привчають до того, що сумніватись в істинності своєї релігії, в правильності якихось тверджень – це дуже грішно і небогоугодно. Але нам всім подарований такий чудовий інструмент – мислячий розум. І якраз грішно не осмислювати все критично, тому що істина – це не сліпа віра, це відкидання всього зайвого. І якраз все, що залишається і не може бути відкинутим, це і буде правдою. Тому що джерело світла, воно одне. Релігії, вони можуть бути вікном, але якщо вони починають заявляти про свою істинність і фокусуються тільки самі на собі, то стають глухою стіною. Усі релігії світу створені людьми під впливом тої чи іншої місцевості, тої чи іншої культури, де вони зароджували. За оці сотні тисячі років ці віровчення, вони обростали догмами, правилами, ритуалами. На оці істинні цінності, які реально лежать в основі більшості релігій, вони накладали шар за шаром. І їх стало настільки багато, що оці послідовники цих релігій, замість того, щоб фокусуватись на оцих фундаментальних істинах, свою увагу починають зосереджувати на якихось поверхневих неважливих принципів. Релігії, очолювані людьми, які самі не пройшли той шлях, який закликали пройти вчителі, перетворились на ієрархічні структури, які вже відстоюють в першу чергу не духовний аспект, а своє місце під сонцем. Саме тому така надто величезна увага другорядному призвела до того поділу на своїх, чужих. І так вона принесла багато воєн, страждань і кровопролиття. Ми маємо задати собі питання, чим має бути релігія? Способом зайняти себе? Способом приналежати до якоїсь соціальної групи? Чи, можливо, це має бути дієвий інструмент, щоб реально змінити себе? І чи є вона зараз таким інструментом? Чи змінює релігія фундаментально людину? Тому що вже тисячі років людська природа, вона залишається незмінною, тому що релігія ставить собі за мету не змінити людину, не зробити її вільною, а навпаки поставити її в рамки. Релігійним вождям треба відмовитись від тих от своїх егоїстичних намірів здобути верховенство і зробити свою релігію основною і собі владу через це забрати. Які ми можемо зробити висновки? Потрібно завжди пам'ятати про цю серцевину релігії, тому що розбіжності не так важливі. І ці розбіжності з великою долею ймовірності вони виникали завдяки послідовникам, а не вчителям. Тому що ці послідовники замість фокусу на суті, вони робили аж надто великий акцент на якихось своїх власних суб'єктивних сприйняттях, бажання щось там залишити в історії від себе, бажання виокремити, кристалізувати релігію як окрему організацію. І так вони були націлені не на розповсюдження істини, а на укріплення влади, впливу. І ми, на жаль, навіть не можемо відкидати той факт, що з цією метою навіть той опис життя пророків, від яких почалась та чи інша релігія, він міг бути змінений, виходячи якраз з тої логіки, що це може зміцнити авторитет релігії серед обивателів. Тому що якраз оці різні трактування, різні ритуали допомагали виокремити ту чи іншу релігію на фоні інших і будувати якраз оцю ієрархію, будувати якраз цю організацію. Саме тому ми не можемо чекати, що об'єднуючі процеси серед релігій почнуться на рівні лідерів. Ну, це майже неможливо, тому що це вже величезні інертні організації. Хоча насправді, якщо є один єдиний Бог, то саме цього б він би хотів, щоб людство об'єднувалось, а не використовувало його як привід до протистоянь. І саме критичний спосіб мислення і самопізнання – це якраз і є тим інструментом наближення до істини, про які говорили всі вчителі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви бажаєте розвитку каналу, щоб він, можливо, переріс з хобі в щось серйозніше, я спеціально для того створив інструмент, за допомогою якого ви можете підтримати розвиток каналу. В описі цього відео залишаю посилання для тих цілей. Також нагадую, що ви можете придбати мою книгу, також в описі відео є посилання. Буду вдячний вам за коментарі, за ваші думки щодо сьогоднішньої теми. Також діліться в коментарях темами, які вам було б також цікаво розібрати такого роду відео з таким цілісним, свідомим підходом. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підтримки. До нових зустрічей!